Друзі, і знову привіт! І знову ми на вгороді. І ви знову на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Я, друзі, чесничок вже посадила, я вам показувала. А тепер хочу посадити другим методом. Маша все, Марічка все експериментує. Дивіться, поробила я радочки, гарненько скопала. У мене огород вже переораний, але гарненько підворушила землю, поробила рядочки і гарно просипала попел. Це колись мені одна жіночка, старша вже, говорила, я пробувала так садити. Але я не знаю, щось мені не дуже він сподобався. Може, я щось не так зробила в цьому році. Хочу знову проекспериментувати, посадити знову так. Це мені моя подруга ще сказала, що люди так садять дуже гарно. І в чомусь відрізняється в тим, що я сапкою підсапувала. А тут кажуть, що навесні вже не можна сапати, тільки полоти. Ну, подивимось, який буде результат. Наготовила я чесничок. Чесничок також замочила в соленій воді. І буду садити по одненькому. А ви, друзі, будете мені допомагати. Хлібинка, напевно, видно, не знаю чи ні, знову зі мною. Господи Боже, благослови цю землю і вроди, Боже, на всіх долю. Ось так, друзі, буду я садити. Я посаджу зараз. Сажу я далеченько одне від одного, десь сантиметрів 20. Так. А вже як посажу, друзі, вам покажу, що я буду робити далі. А тепер хочу показати, що я буду робити далі. Ось так буду нагрібати, буду робити такі Як правильно сказати? Як ми картошку садимо, картопельку садимо в скопчики, ось такі будуть скопчики в нас продовгості. І навесні вже ми чесничок сапати не будемо, а будемо, друзі, тільки полоти. Ну, звичайно, там злегка можна десь чуть-чуть якби підворушити, можна і ручкою підворушити земельку. Ось так, друзі. Ось таким способом я хочу ще посадити трішечки чесника. Це в мене 5 рядків. В одному рядку, напевно, десь 25 зубочків приблизно. То це в нас вийде десь 75, ні, 100, 125 вийде головок. Повинно вийти. Гарних. Ось так, друзі. Ось, друзі, досадила я свій чесничок новим способом. Може, ще хто не посадив, попробуйте. Хоч один рядочок. Колись бабуся не моя. Просто чужа бабуся говорила: дитино, ти сади цибульку і чесничок ось так в скопчики рядочком. Коли йде дощик, каже, і зверху стікає донизу. І корінь, для коріння дуже легко добувати вологу. Він каже, краще тоді росте. Ну, я один раз посадила, я вже вам говорила, може я десь щось не так зробила. Мені він не дуже сподобався. Але, друзі, хочу посадити знову. Може, я щось не так робила. Марічка все експериментує. Але я надіюсь, я знаю точно, що він в цьому році буде рости. Адже я садила сліпчиком і просила Бога, щоб він вродив на всіх долю.
Хто був зі мною, хто дивиться моє відео, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба нам над головою. Будьте здорові! Усім пока-пока!